Нарешті цей день настав. Вийшли дві перші серії шоу «Асока» від Дейва Філоні. На цей серіал чекали чи не найбільше з часів Обі-Вана Кенобі. Але чи не є він таким же розчаруванням? І чи вдалося авторам перенести в ігровий формат шарм повстанців? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд перших двох серій шоу «Зоряні війни Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на Buy Me A Coffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Чесно кажучи, після виходу книги Боби Фетта та третього сезону «Мандалорця» я не була впевнена, що Асока зможе реанімувати злегка підмочену репутацію Філоніверсу. А уж високі фанатські очікування тільки підсилювали побоювання, що це може вилитися у величезне розчарування та хвилю чергового хейту. Слава бантам! Мої сумніви не справдилися. Хоч і не без недоліків, але старт Асоки я б назвала успішним, особливо для тих, хто дивився «Повстанців». Якщо ж це анімаційне шоу пройшло повз вас, то дуже рекомендую звернути увагу на моє відео, в якому я коротко переказую сюжет і розповідаю про героїв, яких ми зустрічаємо в Асоці. Посилання в кутку екрану та в описі. Але повернемося до серіалу. На щастя, Асока є саме тим шоу, на яке чекала більшість фанатів. З атмосферою тих самих зоряних війн, з двобоями на світлових мечах, космічними польотами, харизматичними поганцями та улюбленими героями. Впевнена, серця любителів повстанців завмирали кожного разу, коли нам показували Лотал, його знамениту швидкісну трасу та комунікаційну вежу. А тих, кого це не підкорило, я думаю, завоював лотальський котик, який, здається, перейняв естафету у Грогу у мімімішності та є майбутньою зіркою мерчу. Дуже багато сцен з цих двох епізодів ми вже бачили в численних трейлерах та уривках, якими нас просто завалили напередодні виходу шоу. Атака на республіканський корабель, що дійсно виявилася звільненням Морган Елсбет, давній храм на Аркані, споруджений відьмами Датоміру, а не Зефо, як багато хто вірив, кореліанські верфі, Лотал та давнє святилище. Все це ми бачили, все це було розібрано на атоми в численних оглядах. Фінал же другої серії є майже покадровим відтворенням епілогу повстанців. Це трохи знизило градус напруги, але тим не менш, після перегляду у мене залишилося приємне відчуття того, що попереду незвідане, небачені пригоди та виклики, нові герої, планети та навіть галактики. Нам обіцяють цікаву історію в улюбленому світі, події якої розгортатимуться нарешті десь поза Татуїном. Пам'ятаючи, скільки нового привніс канон Дейв Філоні, я впевнена, що на нас чекає багато несподіванок.
Єдине, що мене трохи смутило, що знову, як і в сиквелах, головні герої вимушені шукати якісь незрозумілі давні карти, що чомусь містять інформацію про місцезнаходження Трауна та Езри. Чому карта, створена за тисячі років до подій шоу, має вказувати на розташування флоту Гранд-Адмірала? І чим ця ідея краще за кинджал з дев'ятого епізоду? Пишіть в коментарях, якщо у вас є теорії про це. Візуально шоу виглядає дійсно якісно. Немає клаустрофобічності Кенобі та темряви останнього сезону «Мандалорця». Є простір, чудова робота художника-постановника та гарні спецефекти. Храм датомірських відьом виглядає прекрасно та загрозливо і нагадує про п'ятий елемент. Інтер'єр помешкання Сабін в комунікаційній башті відчувається як справжній дім, а не декорація. Корабель Асоки витончений та нагадує про доімперські часи. Що мені не дуже сподобалося, так це костюми та кораблі республіканців. Ще в «Мандалорці» мене не залишало відчуття якоїсь пластиковості, несправжності республіканської форми та інтер'єрів. Місток корабля мені взагалі зоряний шлях нагадав. Я розумію, що нова республіка має символізувати оновлення, що республіканці – це вже не обшарпані повстанці, але там, де стерильність імперії виглядала по-справжньому епічно, там блиск нової республіки відчувається штучним. А от герої, більшість з яких ми бачили лише в анімації, виглядають природно та мають гарну динаміку. Розаріо Доусон продовжує відігравати Асоку з «Мандалорця» та книги Боби Фета, самотню колишню джедайку, хоча нею то вона й не була ніколи, бо покинула орден падаванкою. Вона уникає прив'язаностей та впевнена, що сама впорається з усім краще, і навіть наявність Гуянга з війн клонів це враження не змінює. Гера все та ж мудра лідерка з повстанців, здатна відчувати настрої оточуючих та направляти їх на шлях істини. Чопер теж чудовий, такий же буркотун та справжній повстанець. Особливо хочу відмітити Сабін. Наташа Лю Бордіццо прекрасно вписалася в образ бунтівної мандалорки. Вона сильна, самостійна та безстрашна, але й дуже сумна. І не думаю, що це лише через Езру та Асоку. Не забуваємо, що з часів повстанців сталася чистка Мандалору, а отже вона втратила свій рідний дім та багатьох, якщо не всіх рідних. Також вона може відчувати свою провину за те, що стояла у витоків повстання проти імперії на Мандалорі. Саме вона вклала в руки Бо-Катан темного меча. Саме вона сприяла приєднанню свого клану до бунтівників. Тож її емоційний стан цілком зрозумілий, а недовіра Асоки та втрата карти ситуації не допомагають. Трійка антагоністів прекрасна та загрозлива. І доволі оригінальна. Це не екс-імперець Гідеон, не сити чи якісь синдикати. І що чудово, вони не є карикатурними та стереотипними, хоча й чудово вписуються в стиль Всесвіту. Як багато хто передбачав, Морган виявилася датомірською відьмою.
Це мене трохи здивувало, здебільшого через її зовнішній вигляд. Ну, мало вона схожа на ту ж Асаж Вентрес чи матінку Талзін. Хоча можна згадати Мерін з полеглого ордену, яка виглядала цілком звично. Бейлан та Шин являють собою смертельно небезпечну парочку і, як на мене, претендують посісти достойне місце в пантеоні поганців далекої-далекої галактики. Особливо приємно, що Шин грає наша Івана Сахно. Мені імпонує їхнє пограничне положення. Вони не сити, не джедаї, а також вони не сліпі виконавці, що служать екс-імперцям. Їхня лояльність залежить від винагороди та власного інтересу, яким зараз є Траун. Що саме розраховує Бейлан отримати від Гранд-Адмірала? Це одна з інтриг серіалу. Екс-інквізитор Марок теж виглядає значно краще за своїх колег з Обі-Вана Кенобі. Візуально він набагато ближче до інквізиторів з повстанців. Можливо, Реві теж було необхідно мовчати та не знімати шолома. Так дивно, ніби один всесвіт, одна студія, а наскільки різним може бути результат? Єдине, що збиває з пантелику, так це те, що численні діалоги, які часом сповільнюють хід сюжету, часто не дають відповіді на питання глядачів. Так чи є Сабін чутливою до сили? Чому Асока її тренувала? Чому покинула? І це я ще дивилася тих же повстанців. Для глядачів, які ігнорують анімацію, думаю, взагалі було непросто розібратися, хто такі Гера, Сабін та Езра, і що їх пов'язує між собою та з Асокою. І ніби саме діалоги мали це якось трохи виправити, але ніт. Не можу пройти повз чудової музики Кевіна Кіннера, який до того написав супровід до війн клонів та повстанців. Саундтрек потужний, драматичний та є логічним продовженням попередніх наробок композитора. В ньому можна почути теми Сабін та Асоки з анімаційних шоу, японсько-самурайські мотиви, а музика для кінцевої заставки за емоційною силою взагалі нагадує знамениті титри «Гри престолів». До речі, заставка дійсно чудова. Я рада, що автори не стали повторюватися і не використали в титрах концепт-арти, як це було в «Мандалорці» та книзі Боби Фета. Подібних титрів в серіалах по Зоряних війнах ми ще не бачили, тож навіть вони обіцяють нам дещо зовсім нове та оригінальне, не дивлячись на те, що Асока є частиною Філоніверсу. Одним словом, старт вийшов гарним та багатообіцяючим. Дуже сподіваюся, що і надалі серіал буде нас радувати. А як вам початок цього довгоочікуваного шоу? Пишіть в коментарях. Якщо ж це відео збере достатньо переглядів та коментарів, то можу і великодочки пошукати, а їх доволі багато. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Buy Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!